Є знижки на Гепаргін десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Путін отримав нове вікно можливостей і не зупиниться на Авдіївці. Зайшовши в місто, ворог одразу почав масований наступ одразу на п'ятьох ділянках фронту. Збройні сили України змушені стримувати все нові й нові навали ворога навіть там, де ще півроку тому йшли у власний наступ. В Інституті вивчення війни вже назвали причини та припустили, що спробує захопити Р Ф далі і на що реально здатний Путін. Детальніше розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Багатотисячні жертви та сотні одиниць втраченої техніки не зупинили росіян в Авдіївці. За офіційними даними, які раніше опублікували в Зе Ес У, під час штурму райцентру рашисти втратили майже п'ятдесят тисяч вбитими та пораненими, а також сотні танків і бронемашин. Для будь-якої армії світу це була пірова перемога. Ціль явно не виправдовує витрачених на неї ресурсів. Проте, схоже, Путін думає інакше. Як пише The New York Times, після захоплення міста окупанти не тільки мають сили, щоб наступати ще на п'яти ключових напрямках фронту, але й готові кинути в бій тих, хто щойно штурмував саму Авдіївку. Американські журналісти назвали ці напрямки. На трьох з них Зе Ес У вже ведуть запеклі бої. Сили оборони ведуть відчайдушну боротьбу, щоб стримати натиск російських військ. Окупанти змогли захопити Авдіївку, що стало першою значною перемогою Зе Ес Ер Еф від травня двадцять третього року, коли вони захопили Бахмут. Україні бракує боєприпасів без військової допомоги С Ш А на тисячокілометровому фронті. Російські війська наступають одразу на п'яти напрямках: Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський, Бахмутський. Рашисти налаштовані вкрай серйозно. Їхня головна ціль – це реванш за невдачу у двадцять другому та двадцять третьому роках. Тоді Україні вдалося провести вражаючу за своїм масштабом та ефективністю харківську операцію, яка стала особистим ляпасом для Путіна та його верхівки. Просто зараз поблизу Кремінної рашисти зібрали свій наступальний кулак. Кількість м'яса, яке вони готові кинути в жерло війни, не менше, ніж в Авдіївці. Реванш за контрнаступ, Кремінна. Понад рік тому українські військові вигнали окупантів з майже всієї Харківської області. Україна змогла звільнити понад п'ятсот населених пунктів. Зараз ворог налаштований спробувати повернути втрачене. Інтенсивні бої в лісосмугах тривають уздовж фронту, але українські захисники чинять шалений опір. Р Ф намагається просуватися в напрямку Куп'янська та Лимана. У цьому районі зосереджено близько ста десяти тисяч військових Зе Ес Ер Еф. Але і це ще не все. Рашисти вже націлились відбити те, що Зе Ес У вдалося звільнити тільки у двадцять третьому році.
За словами експертів, в ході контрнаступу українським воїнам вдалося пройти щонайменше дві лінії оборони ворога на Запоріжжі. Зокрема, відвоювали селище Роботине, утворивши такий собі клин в російській обороні. Зрізати його – надважливе завдання для рашистів і, на жаль, ворог має часткові успіхи. За даними аналітиків Deep State, росіяни увірвались у Роботине, але офіційного підтвердження цієї інформації немає. Запорізький напрямок. Росіяни розпочали масовану атаку від Роботиного до Вербового. Південно-західніше Вербового їм вдалося пробити оборону. Зараз Сили оборони України намагаються ліквідувати цю проблему. вісімнадцятого нуль другого інтенсивність дещо спала. Частина рашистів змогла прорватися у Роботине, але більшість була ліквідована. Російський штурм на запорізькому напрямку почався чи не одразу після офіційного визнання того, що Зе Ес У виходять з Авдіївки. Активність ворога на цьому напрямку швидко підхопили кремлівські пропагандисти, так звані воєнкори. Безупину горлають про успіхи зе ес ер еф на цьому напрямку. Утім, жодних підтверджень цьому немає навіть у них самих. Українські ж сили вже знищили на Запоріжжі десятки одиниць ворожої техніки і, на відміну від рашистів, можуть це довести. Відео за сімнадцяте лютого публікують в оперативному командуванні «Захід». Українські оборонці розмотують десятками та відправляють просто до пекла рашистів, які знову бездумно поперли в лобову атаку. Запорізький напрямок. Наступ ворога зірваний, особовий склад тікає, техніка знищена. Вночі росіяни намагались повторити наступ та провести штурм наших позицій. Всі дії ворога невдалі, техніка знищена, особовий склад добитий. сто двадцять восьма бригада спільно з іншими підрозділами Сил оборони на запорізькому напрямку зупинили наступ ворога. Добро пожаловать в ад. Загроза існує на трьох інших напрямках. Рашисти можуть піти на Мар'їнському чи Бахмутському напрямках або ж продовжити наступ під Авдіївкою, пишуть американські журналісти. На кожному з напрямків зе ес ер еф мають значні сили, які в будь-який момент можуть поповнитися тими, хто тільки-но вмирав в Авдіївці. У свіжому повідомленні Генштабу інформують, що поблизу всіх трьох населених пунктів ворог намагався наступати, успіху не мав. Про ситуацію навколо Авдіївки в ефірі марафону «Єдині новини» дев'ятнадцятого лютого розповів Олександр Бородін, пресофіцер легендарної третьої штурмової бригади, яка героїчно боронила Авдіївку та майже повністю знищила зо дві російські бригади.
Наразі ми знаходимося в обороні, стійкій обороні. Так, дійсно, ворог продовжує наступальні дії, проте, ну, це не можна порівнювати навіть близько з тим, що було в самому місті, тому це більш така вже стала наступальні дії характеру, ну, можна сказати, буденного, тобто можливо з ними працювати, якоїсь критичної ситуації зараз вже немає. Тому в цілому зараз фронт стабілізувався і ми зайшли на свою зону відповідальності.
Нещодавно, напередодні буквально ви говорили про те, що під час боїв за Авдіївку співвідношення військ було один до семи. Чи помічаєте ви зараз і відмічаєте те, що ворог, можливо, передислоковує свої війська, можливо, відправляє на інші ділянки фронту? Чи вони так само поповнюють свої ресурси і намагаються йти далі?
Ну, складно зараз робити висновки. Треба розуміти, що ворог наразі ще не оговтався чи суто так з точки зору інженерної складової, з точки зору розвідки. Треба там йому опанувати нові позиції. Тобто, я думаю, що зарано говорити, але все ж таки е, рівень, до прикладу, використання авіації суттєво зменшився, е, рівень в цілому штурмів зменшився. І треба зазначити дійсно, що ми змогли нанести досить серйозний е, вогневий е, вплив на ворога під час оборони міста. І, ну, по факту дві бригади вже були на боєготовності, і, відповідно, я думаю, що це сильно вплинуло на них. Наскільки, ну, але висновки робити, наскільки довго це вплинуло, і наскільки довго їм прийдеться це відновлювати, поки зарано.
Б'є, але вже не так фанатично. За словами Бородіна, ворогу потрібен час, щоб оговтатись від втрат в Авдіївці. Про це свідчить, зокрема, і те, що рашисти почали берегти техніку. Опортуністичними цілі Путіна вважають і в Американському інституті вивчення війни. Утім, зізнаються, змінити ситуацію на полі бою для української сторони можуть лише американські поставки зброї та боєприпасів. Саме в цю рану і б'є Путін. Диктатор бачить в цьому перспективу перемоги і, схоже, попри все, триматиметься за неї. Російські війська, ймовірно, прагнуть скористатися двома вікнами можливостей із нещодавнім початком своїх одночасних наступальних операцій, періодом до майбутньої весняної відлиги та нюансами динаміки надання допомоги Заходом. Україна наближається до свого сезону розпутиці, весняного періоду, коли промерзла зимова земля відтає і ускладнює механізоване пересування по всьому театру бойових дій, тим самим уповільнюючи, але особливо не припиняючи повністю наступальні операції вздовж лінії фронту. Крім того, російське військове командування ймовірно усвідомлює, що безпекова допомога з боку європейських партнерів України, зокрема обіцяні європейські поставки артилерійських боєприпасів, почне давати результати в середньостроковій перспективі, ймовірно, восени двадцять четвертого року, і намагається скористатися нинішнім снарядним голодом, щоб тиснути на українські війська на всьому театрі бойових дій. Однак можливе надання Україні більшої європейської допомоги у сфері безпеки не заповнить прогалину в критично важливому обладнанні, яку створило повне припинення військової допомоги США, зокрема з передовими системами протиповітряної оборони, такими як ракети «Земля-повітря Петріот». Розширення європейської допомоги у сфері безпеки є необхідним, але недостатнім для того, щоб українські сили стабілізували фронт, не кажучи вже про те, щоб відновити ініціативи в областях, де російські війська чинять тиск. Свій провал публічно визнали уже і у Вашингтоні. Під час Мюнхенської безпекової конференції президент Володимир Зеленський зустрівся з віцепрезиденткою США Камалою Харріс, а також зателефонував президенту Джо Байдену. Ця розмова навряд чи була легкою, утім американські лідери запевнили, що Україну не кинуть один на один з Росією. Зеленський запевняє, що вірить обіцянкам США. У Білому ж домі публічно атакували Конгрес. У Байдена впевнені, вихід з Авдіївки лежить на плечах парламентарів, що вперлися рогом і блокують гроші, які мали б піти на оборону України. Сьогодні вранці українські військові були змушені відступити з Авдіївки після того, як українські солдати були змушені нормувати боєприпаси через скорочення постачання внаслідок бездіяльності Конгресу, що призвело до перших помітних перемог Росії за останні місяці. На думку аналітиків, російське захоплення Авдіївки показало справжнє обличчя рашистів та чи не єдину тактику бою, на яку вони здатні. Проте в жодному разі не варто недооцінювати ворога, бо заліза та м'яса там, схоже, не рахують. Захоплення Авдіївки Росією після чотирьох місяців інтенсивних наступальних операцій є прикладом того, як російські війська проводять наступальні операції, які не обов'язково створюють умови для більш широких операційних здобутків, але все ж змушують Україну залучати живу силу та техніку до оборонних операцій. Російські війська ще не продемонстрували спроможності забезпечити значну оперативну перемогу або провести швидкий механізований маневр на великих смугах території, і взяття Авдіївки не слід сприймати як демонстрацію цієї спроможності. А як думаєте ви, куди тепер попруть путінські терористи? Напишіть нам у коментарях, а також ставте лайки і обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!